Літня наступальна операція Збройних сил України підтверджує те, що росіяни вже не сподіваються втримати південний плацдарм. І вони вже готуються до цього.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости. При этом не хотелось бы надорваться.
Зараз росіяни укріплюють Перекопський перешийок. Якби вони були впевнені, що південний плацдарм можуть втримати, то цього не робили б. Фаза активних дій української армії буде доволі тривалою, оскільки ворог також б'ється на смерть. Як мінімум, вона буде тривати гостро до закінчення циклу сухої погоди.
От ми зараз підійшли до важливого моменту, дійсно, яким чином, і в принципі я не думаю, що це закрита інформація, це росіяни самі прекрасно розуміють, і військових, і керівництво, що відрізавши якраз оці логістичні артерії, Крим залишиться, в принципі, в пастці. І те угруповання, яке з величезною кількістю зброї, яке там є, воно триматися довго не зможе.
Дивіться, останнім часом змінилась ситуація в військовому напрямку по Криму. Чому? Тому що ми бачимо, що Крим став такою логістикою для того, щоб через нього проходили і зброя, і практично все, що потрібно для військ вже на материку України.
Фронту.
Да? Кримський мост дьявола, він буде, на мій погляд, вирішувати, коли ми його знищимо нарешті. Да? Зараз ми його порушили логістику таку, яка вона була стабільна. Зараз треба його знищувати, тому що вже нема таких можливостей, як раніше, Крим робити такою військовою базою. Зараз все йде на фронт, все для фронту, от все, що є, воно транзитом туди йде, там є, як, звичайно, є сили, які вони показують, що вони будуть спроможні там утримати Крим. Це все для демонстрації. Ти втратиш сухопутний коридор, ти втратиш Кримський мост дьявола. Він не кримський, він російський мост дьявола. І тому це на них вже впливає та буде впливати і більше. Коли ти впевнений, що ти в Криму ніколи Крим не віддаш, ти будеш також рухатись, як тут деякі наші в лапках радетелі за Україну, які вивезли всі свої родини і самі дехто чухнув.
Угу.
От так зараз там масова така ситуація.
Тобто всі, хто заїхав з 14-го року?
Вони знають, що це окрема позиція. Ті, хто сприяв окупації.
Угу.
Ті, які були маяками, скажімо, боротьби Росії за Крим, да, в Криму, на території Криму. Це Аксьонови, Константинови і інша шваль.
А, ну вони були до 14-го року там.
Вони в першу чергу вивезли все награбоване, всі активи і свої родини. А це люди бачать. Тобто ті, які ще вчора сподівалися на те, що на них дивилися і сподівалися, що Крим, ні, ніколи, це ж скрепа, це ж там хоч <clears throat> любою ціною ми кров'ю, там до останньої каплі крові, все це рухнуло, нема цього всього. Потім йде інший напрямок, да, це самі окупанти. Туди ж завезли всі ці слідчі комітети, так звані, прокуратури, ФСБ, це все карательні органи. Да? Вони зараз там вони всі дислокувалися на квартирах або їм побудували якісь там ну, дома, да, де вони жили, і все. Вони думали, що Крим для них все.
Ну, це назавжди.
Да, назавжди. Зараз вони в місцях постійної дислокації. Родини всі вивезли. Тобто люди все це бачать. Солдати так звані, це оці мародерська армія, вона все це бачить. Да? Ми це і маємо через перемовини там і між собою там, рідними, да, своїми такими ж мародерами, по суті. І наші про це розповідають. Вони зараз в такому стані, коли вони вже знають, що дай шанс їм всім виїхати з Криму, вони його шукають. Оці всі карательні представники карательних органів, вони шукають якісь там можливість взагалі з Криму їхати. Звичайно, на це буде впливати Кримський мост. І наша зброя, яка долітає до деяких міст. А може, я точно знаю, вже ми показуємо, що в будь-яку точку, де нам потрібно, ми будемо присутні. Тому Крим, я згоден з деякими міркуваннями нашого експерта. Знаєте, оцей сухопутний коридор, він зламає багато чого. Тобто два аспекти: Кримський мост, сухопутний коридор. Війна там, де у нас є ще, скажімо, по суші цей кордон, воно буде тривати, тому що...
Угу. Ви маєте на увазі оцей Перекопський перешийок, фактично.
Ні, я маю на увазі великий, величезний фронт з російської сторони.
А, з Російською Федерацією, так, зрозуміло. Ну там, слухайте, там відкриті кордони, там вони завозити можуть все, що завгодно.
Там ти що хочеш, да, але це триває. І коли ми Крим звільнимо, оцей морський перешеєк з Порт Кавказом, він не буде гарантувати, що Крим не залишать в поки з боку Росії. Це буде ще тривати. Але те, що вони змушені будуть з Криму, тому що це як остров, розумієте? Змушені будуть тікати, це вже розуміють там всередині Криму. Ми на ці співчуття, тобто відчуття того, що там проходить, коїться, ми на це орієнтуємось. Ми не просто сидимо там, де як експерти, да, і починаємо там щось там рисувати. Ми спілкуємося, ми дуже відслідковуємо, наскільки це впливає, наскільки є серед них такий дух супротиву, та? Наскільки вони готові битись, наскільки спроможні оці зуби драконів, там окопи, які в цих окопах ще от треба ще там, щоб люди були, да, скажімо, ці мародьори, вони наскільки готові.
Типу за свою територію, так? Ага.
Основні свої можливості і свою силу вони зараз виставили от на цьому сухопутному участку фронту.
Угу.
Тільки буде, але знову ж таки, прорив він буде. Сьогодні, завтра буде, тому що поки ми не звільнимо лівий берег Дніпра, у нас не буде спокою по Херсону. Ми ж не можемо чекати, коли вони з Херсона зроблять Маріуполь, правда? От, і інші такі от аспекти є. Тобто тут, що ти Днепр будеш форсувати або обходити і визволяти, ти дійдеш до Чонгара і що скажеш, все, ми далі будемо думати, що робити. Ні, це є вже такі процеси підуть, що ти будеш далі рухатись.
Це безповоротні процеси, фактично.
Ми іноді так міркуємо між собою, ну, в Армянськ ми зайшли, да?
Угу.
І що, ми встанемо там від Армянська до Сімферополя 100 кілометрів, і взагалі практично нема ніяких міст, да? Є якісь там посілочки, але це степ, да? Як її вони будуть обороняти, як снабжати будуть. Це ж процес такий, це остров, да? Це відразу буде відчуватись кожному уголку. Тому треба продовжувати зараз ту тактику, яку ми робимо по Криму Це наші можливості показувати. От я завжди буду казати про цей приклад, коли ми достали нефтебазу в Ах'ярі, у мене на наступний день питають журналісти, як там настрій? Я кажу, відправили координати нефтебази Феодосії. От такі настрої.